Усім привіт! Ви на каналі Легендарна. Сьогодні у мене коп, виходить, виїзний. Мене запросили знайомі в сусіднє село. Чоловік загубив з прикрас дещо на городі. Я хочу походити, детально перевірити, подивитися. Можливо, колись казали також там хто жив до нього. Можливо, вдасться знайти. Зараз мене приїжджають, забирають і їдемо дивитися. О, є в мене сигнальчик. сорок шість сорок сім. І я вже бачу, що це щось цікаве. Хотіла з вами разом розпакувати. А ну дивіться, що це. Вгадуйте, на що схоже. А ну хвилинку. Витираємо і дивимося, що це таке в нас цікаве. А, двадцять копійочок. Срібло. Класно, класно. тисяча вісімсот сімдесят другого року. Стан дуже гарний. Ось така краса. Ось така, дивіться. Тут покрутюся, походжу, може ще щось вдасться знайти. І вам обов'язково покажу. Непоганий такий сигнальчик. тридцять два. Копаємо, дивимося. О, я вже бачу ложечка. Чи вилочка. Випав у мене сигнальчик. Точніше його половинка мідного хрестика. Сьогодні вітер сильний. За вітер вибачайте. Ось такий. Кидаємо хабарничку і ще бігаємо. Ще є час. Є досить непоганий сигнальчик. тридцять два тридцять шість. Я вже бачу, що зелені патині. Що це у нас? Гудзичок. Так. Гудзичок. А ну чистим. Угу. Мабуть, що царизм. Гудзичок гарний. Патина гарна. Він, бачите, не має орла. Повністю лисий. Але гарно ззаді. Вічко гарне.
Нарешті є у мене сигнальчик. Дуже довго ходжу, нема ні одного сигнальчика. Тут випала одна копійочка. Що це? тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого. Ось така гарнюня. Як нічого нема, то і радію такій монетці. Ось так. Якщо вдасться відчистити, то ще покажу. Є у мене знову сигнальчик. сорок дев'ять п'ятдесят. Десь тут. Давайте шукати. О, я вже бачу. Я вже бачу. Що це? Знову. А, класно, знову двадцять копійок тисяча вісімсот дев'яносто третього. Ось така монетка. Дуже гарний стан їх. Ось так. Рухаємося далі. На цім полі трапилася мені така фігурка. Я вже її трошки відчистила. Не знаю, вона від чого, дивіться. Ставилася на щось. Якщо хтось знає, буду вдячна за допомогу. Ну, дуже гарна вона. А можливо, на якийсь ціпок ставилася. Не знаю період, чи це царизм, чи, можливо, щось по руминах, по руминах, так як румини в нас теж були. Пишіть, коментуйте і продовжуємо наш пошук. На цьому городі чоловіка в мене є сигнальчик. Дуже гарний, сорок шість. Давайте разом шукати. Ой, пін витягую. Застряг. Небагато тут сигнальчиків є у мене. О, я щось бачу. Я щось бачу. А, монетка! Знову срібна. А, класно. Що це? Сізмунд. Та ви що? Класно. Дивіться, який стан. Класно. Це лайк за таку монетку лайк. Який стан гарний. Оце находка. Оце знахідка. Як мені повезло двадцять п'ятого року. Нема як кричати, щоб всі сусіди не позбігалися. тисяча шістсот двадцять третього. Ну класно.
Ходжу я на цім полі, є у мене сигнальчик сорок сім. Дивіться, як гарно випало. Ще якийсь гудзичок бачу. Наш. Якась монетка. А ну, чистим, що це у нас? Щось незвичне ще. Ага, ще такої не бачила. А ну, дивимося, що це. п'ятдесят пфенінгів чи що це? Дійсно не бачила ще такої. Легенька, як алюміній. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. Здається, пише. Такої не знаходила в своїй місцевості. Дуже цікаво, що за монетка. Якщо ви вже знаєте, чи срібло, чи ні, навіть не знаю. Переходимо до знахідок, і я вам показую, що мені вдалося знайти за чотири годинки. Починаємо з самого важкого. Ось це навершя, або навіть не знаю, що це поки що, бо ще не вдома. Така якась заготовочка, гудзичок. Я вам знімала, вибачайте за собаки. Люди пиляють, це село, двадцять п'ять копійок наших. Царська монеточка дев'яносто першого, думаю. Ось така бусинка з радянських бусин. Це одна копійочка номінал. Переходимо до срібла. двадцять копійок тисяча дев'ятсот дванадцятого мені подарив, подарив знайомий, так як він її знайшов давно візуально. Цю я знайшла двадцять копійок сімдесят другого, да, сімдесят другого. Також двадцять копійок тисяча вісімсот дев'яносто третього. п'ятдесят пенінгів, це, мабуть, Румунія, алюміній або нікель, бо легка. Ось такий хрестичок, мідний половинка. Це радянщина закисша, п'ятнадцять копійок, таких п'ятнадцять копійок ранніх рамочник, конинка і такі дві закисших радянських копійочки. Ось це не знаю, що, мабуть, ще теж радянщина. Такі, а ще вам не показала саму головну знахідку. Це Сігізмунд Ваза Орт тисяча шістсот двадцять третього року. Ось така, де це пише рік, не бачу. Ось тут, о. Дуже неочікувана знахідка. Я дуже задоволена сьогоднішнім пошуком. Надіюся, що вам теж сподобалося. До наступних зустрічей. З вас лайк і підписочка. Всім пока!